Доброго дня, мої учні! Доброго дня, другокласники! На основі підручника для другого класу «Я досліджую світ» ми з вами сьогодні на уроці займемося дизайном. Вивчаючи одну із тем, ви зрозуміли, що значить об'єкти. Об'єкти поділяються на штучні, природні. Вони різняться за формою та кольором. Отже, сьогодні у нас теж є багато об'єктів. На вулиці осінь. І коли ви вийдете на подвір'я, в першу чергу ви побачите жовте листя, красиве, осіннє. А символом нашого міста є каштани. Ось вони, красиві, колючі каштанчики. І ці каштанчики надихають мене, а я надихаю вас на уроках дизайну створити диво, природній об'єкт. Вам цікаво, кого або що ми будемо робити сьогодні? Так ось не все так просто. Спочатку відгадайте загадку. Спочатку відгадайте загадку. Невеличкий і сіренький, має лапки коротенькі. Його пташка налякала, і звірятко іншим стало. В голках м'ячик і мовчок. Хто це, діти? Їжачок. Сьогодні ми з вами на уроці дизайну з природних матеріалів будемо виготовляти їжачка. Вам для роботи сьогодні знадобиться зовсім небагато. Осінні дари, каштанчики, пластилін. І для декору можна кілька додаткових елементів, такі як листочки, ягідки шипшини. Отже, ми маємо сам каштанчик, це буде тулуб їжака. Який же колір мені вибрати для голови їжачка? Візьму оцей колір, коричневий.
В роботі я буду використовувати такий інструмент, який називається стек, для того, щоб різати пластилін. Від брусочка пластиліну я відріжу стільки, щоб зробити голову і носик їжачкові. Пластилін твердий, але під теплом ваших рук пластилін стане м'якенький, тому його треба ось так розімняти. І ось так до передньої частини каштану я закріплюю носик для їжачка. Адже у їжачка носик гостренький. Обов'язково ось так примазую пластилін до каштанчику великим пальцем, щоб пластилін не відвалився, гарно примазую, бачите? Ось носик гостренький, і він буде трошки загнутий доверху. Нам залишається їжачкові зробити носик і оченятка. Я беру темний пластилін і ліплю саму-саму звичайну кульку. Це і буде носик їжачка. Ось так закріплю і придавлю. Це для того, щоб їжачок нюхав і відрізняв їстівне від неїстівного. От, я можу виліпити дві кульки для ока. Ось кульки готові. Беру тулуб їжачка, закріплюю сюди одне око і ось сюди друге очко. Придавлю, з'єднаю пластилінчик. Дивіться, який вже все більше і більше стає схожа на їжачка. Хто захоче, може їжачку ось тут знизу за допомогою стека зробити такий надріз. Це буде ротик їжачка. Можна будь-якою гострою паличкою зробити їжачкові зрачки. Ось так. Раз, два. А, їжачок уже з зрачками. Ну що ж, тулуб у нас є, голова є, нема тільки колючок. Зараз ми спробуємо їх зробити з цих колючих шкарлупок. Ось які колючки гострі у каштанчика. Я беру пластилінчик, розминаю, щоб він був м'якесенький. Наліплюю поки що на лису голову їжачка, ось так. Накриваю шкаралупкою. Отак.
О, бачите, вже готовий їжачок з колючками. Ай, яке чудо!
Маленький кумедний їжачок.
Для нашого їжачка я хочу зробити ще друга або братика і сестричку. Ось такі вони. Ніби подібні, але відрізняються кольорами. Коли шкарлупка мокра, то вона буде дуже погано приклеюватись до пластиліну. Що робити в такому випадку? А дайте підсохнути. Коли ця поверхня буде суха, вона приклеїться до пластиліну.
Є у нього братик і мала сестричка, татко і мама ось так.
Якщо ви захочете, їжачкові на колючку можна закріпити, наприклад, яблучко. Ось так. Або грибочок. Впевнений, що працювати з природнім матеріалом вам сподобалося. І ось тепер в моїй колекції з'явилися два друга, два їжачка. Впевнений, що у вас теж вийде дуже цікава осіння композиція. А тепер питання до вас. Скажіть, те, що ми з вами робили на уроці дизайну, це об'єкт штучний чи природній? Хвилинку даю на роздуми.
Маленький кумедний їжачок.
Звичайно, це природній об'єкт, тому що їжачки зроблені із природних матеріалів. І пластилін теж виготовлений із глини, а глина – це теж природній матеріал. Я, Володимир Васильович, і мої їжачки прощаються з вами. До побачення, до наступних уроків!
Україна це ти.